Всім привіт! З вами я, Еліна Polina, і сьогодні ми будемо грати в Avatar World. Я вам покажу повний обзор на мій будинок. Почали. Почнемо з прихожої. Тут у нас шкаф. В шкафу у нас такі куртки, топанки, гітара, така подушка, такий рюкзачок. Ну, він порожній. І у нас є така машинка для Арнольда і для Емі. І ще для Емі у нас є така коляска. Далі є такий шалашик, де можуть гратися Аліса, Арнольд чи Емі. Далі у нас кухня. В кухні у нас є такий холодильник. Далі у нас міні-бар. Тут у нас такі печенюшки шоколадні. Квіточки у нас ще є такі красиві. Далі йдемо у вітальню. Тут великі дивани, можна полежати, поспати, наприклад. Йдемо далі. Тут у нас зустрічає пес на ім'я Рекс. У нього тут є такий шалашик, ну і будка. Тут у нього ще є таке сидіння, де він може сидіти. Тут у нього водичка і маленький перекус. Далі йдемо на другий поверх. Тут у нас комната Аліси. Тут у нас є такі шапочки і куча зайців. Пусто. Далі йдемо в другу комнату. Це комната Елізабет і Майкла. Тут у нас кошечки, їх звати Рижик і Банні. Далі у нас є такий ще один песик, його звати Джек. Далі у нас ще є кролик, його звати Мотя. Далі у нас комната Арнольда і Емі. У них тут така колясочка, соски, погрімушка і куча іграшок. Така ще машинка. Далі йдемо. Тут у нас ванна. Така от красива ванна, велика ванна. Тут у нас ще є телевізор. Можна відосики подивитися. Далі у нас комната Аліни. Тут у нас шкаф, в шкафу у нас одежда. Тут у неї є ще такі спальні мішки, що можна поспати тут, наприклад. Далі у нас її ліжко. Таке от ліжко. Тут у неї куча єдинорогів, бо вона дуже любить єдинорогів. Ну і все. А з вами була я, Еліна Polina. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока!